Секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що демілітаризована зона буде розширена аж до Москви та Санкт-Петербурга.
Сказати, ця демілітаризована зона буде щонайменше до Москви, до Санкт-Петербурга. От ми її обов'язково просунемо. От єдине, де вони там зможуть квакати, це не ближче Урала. Повірте, так обов'язково буде, тому що відповідь цивілізованого світу на ті злочини, які роблять ці терористи на чолі зі своїм сучасним Гітлером на прізвище Путін, вони не будуть безкарними, вони обов'язково за все це буде нести відповідальність. Ще раз наголошую, що ця зона буде зовсім по, по інших проходити меридіанах, от, і будуть зовсім по інших проходити паралелях. От, і це буде точно на території Російської Федерації, а не на нашій території.
Якісь меридіани, паралелі, бісектриси, що воно несе? Вони коли з Кулебою того канабісу накуряться, чи нанюхаються, чи як вони там його, чи просто через вуха втирають. Вони такі заяви видають, що просто в голову не вкладається. То Кулеба розказує про якусь свої велике досягнення і ізоляцію Росії, а потім виходить НАСА і каже, ось новий склад НАСА, який буде летіти в космос, і там російський інженер. Це що це за така цікава ізоляція на міжнародному рівні, що аж російський інженер разом з американцями летить у космос? То Данілов розказує про якусь демілітаризовану зону до Москви і Пітера. Тобто про кордони дев'яносто першого року вже ніхто не згадує. Це, ну, в принципі, це елементарні речі, тільки проскочили і вже біля Москви знаходимося. І про який цивілізований світ він розказує? Про те, що продовжує далі співпрацювати з Росією і купувати в них нафту і газ, і платити за це мільярди євро? Мені здається, що з кожною такою заявою вони все більше і більше вважають, що українці це просто ідіоти, які взагалі нічого не розуміють. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.